Зараз до нашого ефіру приєднується Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Вітаємо, пане Станіславе.
Доброго дня.
Вітаю, студія.
Ось така заява президентки Чапутової про те, що якщо уряд, майбутній уряд, якби пообіцяв виборцям жодної кулі для України, то не треба вже виконувати, так би мовити, рішення попереднього уряду. А наскільки це взагалі правомірно?
Ну, дійсно, за інформацією, Міністерство оборони Словаччини розглядало можливість надання Україні чергового пакету військової допомоги, який Київ міг отримати при формуванні нового уряду. Однак проти цього наміру виступила президентка Чапутова, яка несе політичну відповідальність за уряд. За словами лідерки країни, у цьому питанні необхідно поважати результати парламентських виборів. Ну, щодо її позиції, то дійсно спершу треба тут зазначити, що у своїх передвиборчих програмах Роберт Фіцо обіцяв припинити поставки військової допомоги в Україну, а ще говорив, що прагне закликати Київ і Москву до мирних переговорів. Окрім того, він ще виступав із різкою критикою санкцій проти Російської Федерації, але ми також повинні розуміти, що він і виступав з критикою нинішньої влади, зокрема і президентки Зузани Чапутової, і він говорив, що в разі, якщо він отримає владу в цій країні, він намагатиметься усунути Чапутову від посади. Він звинувачує її нібито, що вона є американською агенткою, що вона працює з американським фінансистом Джорджем Соросом, ну і все в такому дусі. Тобто я не виключаю, що тут все ж таки грає політичний момент для Чапутової, і вона таким чином хоче запастись якимось таким імунітетом від можливих перестановок в державі. І, вочевидь, вона, мабуть, сприйняла такі обіцянки надто серйозно, і ми бачимо, що це вплинуло, власне, на рішення, яке вона оголосила. Але мені ще найбільше тут мене турбує, що це лише може бути, скажімо, перші такі дзвіночки. Власне, наразі щодо, наприклад, поставок західного озброєння, то прогнозується, що відмова Братислави від підтримки Києва не обмежить їхній потік, тобто Словаччина, можливо, надаватиме свою територію в якості транзиту, що, в принципі, відрізнятиме її від Угорщини, але це поки що.
Але тут може бути і така проблема, що можуть посилитися антиукраїнські голоси у Євросоюзі та НАТО, адже Фіцо також обіцяв, що Україна за його правління не приєднається до альянсу, і також я не виключаю, що можуть бути певні палиці в колеса в контексті отримання допомоги Україні від Європейського Союзу, і це те, а тут уже можна провести паралелі з Угорщиною, і тут прийдеться вже домовлятися із цією країною, шукати якісь компроміси, і відповідно це може нам ускладнити наш рух до західного світу, бажання нам отримати безпековий компонент у вигляді 5 статті Вашингтонського договору. Ну, тобто, фактично, ми зараз отримуємо ще одну країну, яка може бути недружньою по відношенню до нас. І, звичайно, ще, думаю, ми почуємо чимало таких різного роду новин. Тож, власне, стежимо за ситуацією, але, знову ж таки, на мій погляд, оці зараз рішення, вони є лише першими, і ми можемо ще дійсно побачити і почути ще багато чого досить таки неприємного для нас.
Пане Станіславе, попросимо вас залишатися, хочемо долучити до нашої розмови гостя у студії. Пане Ярославе, от у мене тут до вас таке питання. Ми розуміємо, що є от Словаччина як окрема держава, яка нам надає допомогу. Так? Зокрема, ми там у них купуємо САУ «Зузанна» і низка іншої допомоги. Але є Словаччина, яка має голос у Раді ЄС, да, і в Європарламенті. Як ось ця зміна політичних сил може вплинути на подальше виділення Україні допомоги саме від Євросоюзу? Бо чи не отримаємо ми ще там одну країну, яка буде ветувати допомогу Україні?
Ну так, допомога надається як на рівні Європейського Союзу, там вплив може бути, але також допомога йде на рівні окремих держав, зокрема, як ми говоримо там про Францію, Німеччину, про інших. Але тут, напевне, ну, загроза є, звичайно, враховуючи те, як себе вів Фіцо не тільки зараз на передвиборчій кампанії, а ще раніше, коли він був прем'єр-міністром, коли він вже давно в словацькій політиці. Але, ну, давайте, напевно, все-таки дочекаємося формування коаліції, тому що дуже багато замішано інтересів, тобто не факт, що ще на 100% саме він буде прем'єр-міністром, і навіть якщо буде, буде все рівно зміщення певних передвиборчих обіцянок, буде їхня точно певна видозміна, чи це будуть питання України чи інше, побачимо. Чому? Тому що є інші сили, які будуть долучатися до коаліції, якщо вона буде сформована, плюс є вплив Європейського Союзу, тобто говорити те, що, знаєте, ну, говорить просто Словаччина відкрито, а Брюссель мовчить там, ну, Брюссель я маю на увазі як Європейський Союз, це не означає, що там також не ведеться робота, і яка буде вироблена в результаті політика, ну, побачимо трішки згодом. Вона точно буде, напевне, м'якшою, але наскільки це перешкоджатиме Україні, зараз передбачити складно. І тут ситуація, звичайно, тут виклики багато безпосередньо самого Європейського Союзу. Виходить, яка ситуація? Є країни, які там, по суті, яких вважають донорами, ті, які створювали Європейський Союз, притягували сюди держави Східної Європи. Є маленькі держави Східної Європи, при всій там повазі до Словаччини, зокрема, які під захистом НАТО перебувають, під захистом, по суті, ЄС економічним, і дозволяють собі робити такі випади, що впливати на всю політику Європейського Союзу по відношенню там до інших держав, хоча вони перебували в далеко не дуже кращій ситуації, ніж Україна, коли вступали безпосередньо там ще Європейський Союз, ще заявляли про свої інтеграційний рух. Це, звичайно, ну, виклик для самого ЄС, як це питання вирішувати, як змінювати, можливо, систему голосування, впливу. Тобто і оце все колегіальність, ну, вона створює дуже багато проблем. Одна справа, коли це не було зовнішніх конфліктів Європейського Союзу, таких, ну, що я маю на увазі, як зараз ми маємо там Росію, так, інші виклики. Це була одна історія, коли це можна було там врегульовувати внутрішньо. Коли є зовнішні такі ризики серйозні для Європи, це система голосування, це система ухвалення рішень, ну, вона дає збій. Тому, я думаю, в тому процесі також в Європейському Союзі переглядатимуть цей процес. А так, ну, загалом, звичайно, ну, повторюся, ну, скажімо так, чисто, якщо би забрати в сторону політику, чи навіть так логічно, так, чи навіть чисто по-людськи, позиція така собі, м'яко непорядна, скажімо, з боку такого роду держав, які самі це не є лідери, це не є ті, хто там має серйозні якісь амбіції і так далі. Це маленька держава, в випадку якої нападу, я навіть не кажу там Росії, набагато меншої держави, навряд чи вона могла б самостійно протистояти. І тут, бачачи, коли такий монстр рухається, так заявляти про те, що вони впливатимуть на політику Франції, там, Німеччини, всього оборонного блоку, ну впливайте на свою словацьку, власне, конкретно окремо. Не надавайте допомогу, окей, не надавайте там фінансову, це ваша позиція, так, але, напевне, тут все-таки в ці процеси, ну, не вмішуйтесь, це було б, напевно, правильніше, якщо б це дійсно була така винятково прословацька позиція. Тому погоджуся десь частково те, що говорив пан Даніло, що, очевидно, тут є певні російські впливи, знаєте, коли виходять і заявляють те, що ми не одного патрону не дамо, окей, це там позиція Словаччини, ви не надавайте, але одночасно звучить, ми там перешкодимо, ми там помішаємо, ми там не допустимо. Ну, це, я думаю, забагато дещо на себе беруть, і, напевно, це будуть вказувати, в тому числі Словаччині і Європейському Союзі, будуть вказувати з боку Брюсселя, тому побачимо, чим весь цей мікс закінчиться, яка виробиться коаліція, яка виробиться позиція і по яким питанням будуть поступки.
На вашу думку, який загалом ризик того, що ми отримаємо таку собі другу Угорщину з її прем'єром Орбаном, який, ну, це очевидно, що він прям путінський посіпака, який скрізь говорить про те, що в Україні, ну, повністю повторює всі кремлівські наративи щодо України.
Ну, ситуація трішки десь відмінна. Угорська влада, вона тримається на чому? Не на українських там на гаслах, повторюсь, тому що, ну, більшість угорців, якщо вірити соціологічним даним, підтримує Україну.
Ну, да, ми будемо розділяти народ і саме владу.
Так. Але так, конкретно ці персони, Орбан, там, Сіятро, ну це реально, ну, відверто виглядають люди повністю під сферою десь впливу російської, вони це руками проваджують. Але ну, справа в тому, що в принципі в рамках виборчого процесу, в рамках політичного процесу, який в самій Угорщині, ця ситуація, ну, може видозмінитися. Тобто ці особи не є там, скажімо, вічними. І, ну, в ситуації з Фіцо тут, напевно, ще складніше. Все-таки Фіде має більшу підтримку в самій всередині в Угорщині, тому що вони здійснюють таку активну досі таку політику, знаєте, великої Угорщини, вони грають на імперських амбіціях Угорщини, на відновленні контролю над територіями, які, ну, не будемо вдаватися в історію, але вони, якщо брати історичний контекст, умовно їхня, вони вважають своїми, так, і так далі. На ці от історії, на такі величі Угорщини і грають на Орбан. Але якщо ми розглянемо контекст Угорщини, є проблеми територіальні і претензії до Словаччини, в тому, власне, контексті, якщо ми говоримо про велику Угорщину, всі речі. Тому там конфліктів внутрішніх між собою вистачає. Думаю, тут не варто ставити знаку дорівнює, це окремі там випадки, окремі історії там впливу, очевидно, з боку Росії, можуть мати окремі внутрішні ці процеси. Але, повторюсь, це і в Угорщині, і в Словаччині, і в Польщі, це сили зараз при владі формуються, які є такі, ну, реакційними по відношенню до все-таки до Брюсселя, до Європейського Союзу, які багато претензій виставляють Заходу. За цим критерієм так можна їх поєднувати. За всім іншим, там, ну, я думаю, знайдеться дуже багато відмінностей, вони очевидні.
Пане Станіславе, от про агентуру цю, яка в Словаччині працює, секретар РНБО Данілов сказав, що от Чехія сусідня, вона поборолася з цією агентурою і трохи її так добряче почистила. І вони перебазувалися, в тому числі в Братиславу, в інші якісь європейські країни. А от якщо Словаччина не буде боротися з цією агентурою, і, власне, ми отут бачимо якісь такі заяви, які можуть виглядати як під начебто впливом Росії, чи не порушує вона свою власну національну безпеку? І як можуть політики не розуміти цю небезпеку від діяльності таких агентів?
Ну, варто зазначити, що слова секретаря РНБО є коментарем до заяви президентки Словаччини Зузани Чапутової про можливе припинення військової допомоги Україні. І, власне, Олексій Данілов вважає, що ЄС має уважно стежити за ситуацією та процесами, які відбуваються в Словаччині, і, власне, додав, що кому допомагати вирішують громадяни країни, а не окремі політики. Але тут варто наголосити, що найбільші проросійські настрої серед всіх країн-членів Європейського Союзу, навіть більше, аніж в тій самій Угорщині, то є саме у Словаччині, і, власне, можна тут припустити, що і шпигунам там працювати комфортніше. Ну, загалом тут варто зазначити, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в Європі було затримано низку шпигунів, які працювали на Москву, і тут варто виділити так само і Словаччину, адже у середині березня минулого року Національне кримінальне агентство Словаччини затримано полковника Міністерства оборони Республіки та особу, пов'язану із нині закритим сайтом дезінформації, які отримували гроші від співробітника посольства Російської Федерації у Словаччині за надання інформації російській розвідці. І тут цікавим є те, що ще з 2013 року цей полковник мав надавати дані щодо оборони Словаччини, країн-членів НАТО та України, зокрема подробиці військових дій, навчань та протиповітряної оборони. Він отримав від росіян гроші за дані, передані на карти пам'яті, а і загалом отримав щонайменше 46 тисяч євро. І, як свідчив цей полковник, росіян цікавила конкретна інформація про Україну. А ось другий затриманий, він нібито отримав інформацію про словацький парламент і намагався вплинути на політичні кола. Тому Олексій Данілов цілком може мати рацію, і, звичайно, це є великим викликом, і особливо для нас, враховуючи, що зараз за такого уряду, якщо він все-таки сформується, це буде мати проблеми, власне, сама Братислава і в її відносинах з усім оточуючим середовищем, враховуючи країн-сусідів і європейську спільноту. І тому вважаю, що тут треба знаходити якісь можливості, щоб достучатися до уряду, щоб вони дійсно розуміли, яку загрозу несе Російська Федерація, адже якщо ми будемо втрачати тут в Україні з позиції, це, звісно, потім відобразиться на країнах-членах Альянсу і Євросоюзу. Тому, я думаю, тут буде ще робота по лінії як Київ-Братислава, так і на національному рівні, але все ж таки тривожні дзвіночки є, і тому варто, ще раз наголошую, готуватися до будь-якого роду сценаріїв.
Пане Станіславе, ми дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру і разом з нами проаналізували, що нині відбувається у Словаччині.
Дякую вам.
Я нагадаю, що із нами був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник.